Передаю слово першому доповідачу Вікторії, будь ласка. І вмикаємо презентацію. Так.
Ага, а це працює, так?
Так.
Працює.
Є.
І, власне,
І зараз вимкну, мабуть, трошки все-таки світло.
про досвід. Всім нам доводиться звикати жити під час війни і адаптуватися до цього. І члени спілки автоматизаторів бізнесу вже зробили велику кількість проєктів за цей час, вже встигли підсумувати досвід і випустити тиражні рішення з урахуванням тих нових потреб, які знайшлися у клієнтів зараз. І я почну з досвіду Віко, це дуже активний член спілки останнім часом. Було випущено BAS комплексне управління паливним підприємством. З назви зрозуміло, що це для автоматизації торгівлі оптової і в мережах автозаправочних станцій паливом. І вони зробили понад 30 проєктів вже на цьому рішенні. На ERP-форумі, який навесні був, вони робили доповідь ось про ці три впровадження: мережа на 12 АЗС, мережа на 5 АЗС, мережа на 7 АЗС, трьох автозаправок. І можна за QR-кодом подивитися цей виступ. Ми записували на ERP-форумі всі виступи, тому зараз буде, якби, хто пропустив, може це зробити зараз. І ось на основі цих 30 проєктів вони побачили, що такі компанії мережі автозаправок об'єднує не тільки їх основний бізнес-процес, а і така річ, яка насправді об'єднує мережі автозаправок з мережами магазинів, з мережами там логістичних центрів, з виробничими компаніями, тобто дуже з великою кількістю інших компаній. Що це за задачі? Це задачі вирішення обробка запитів на різні сервіси, підтримка обладнання, підтримка будівель, всього цього в робочому стані. І чим це може закриватися? Це може закриватися сервіс-деском. І ось, впровадивши в таких компаніях сервіс-деск, випустили тиражне рішення BAS Service Desk, яке забезпечує наскрізний бізнес-процес управління зверненнями, дозволяє контролювати і дотримати SLA і виконавчу дисципліну. Тобто бізнес-процес від прийняття заявок, їхнього розподілу між власними і субпідрядними виконавцями, контроль виконання, закриття цих заявок і виконання як позапланових, тобто тих, що виникають замовлень, так і тих, які регулярні обслуговування, планування і виконання, ведення бази всіх цих об'єктів, на яких треба виконувати. Це все вирішує BAS Service Desk.
Більш докладно ви можете знову ж таки подивитися по QR-коду, перейшовши від розробника доповідь, і подумати, якщо у вас ще ця задача не автоматизована в підрозділів супровідних, то якраз це рішення може бути впроваджене, це свіже рішення на основі поточних типу вимог, таких, які є в Україні. Тобто в ньому нема багато зайвих функцій, які бувають в старих, в ньому нема технічного боргу, це те, що от зараз впровадили, зараз підсумували, випустили в тираж. Ось. Наступний кейс – це ринок нерухомості. Якщо ще там взимку президент Асоціації спеціалістів з нерухомості і ретейлерів України Юрій Пита прогнозував, що навесні 23-го року буде пожвавлення ринку нерухомості. А наша компанія, ну, якщо ми зараз подивимось новини, то ми побачимо, що да, дійсно ціни на нерухомість зросли, ринок активізувався. А ще компанія Softcom, вона працює, це член спілки автоматизаторів бізнесу, вони працюють з великою кількістю корпоративних клієнтів і побачили з початком війни, з початком повномасштабного вторгнення саме, багато компаній трохи перепрофілювалися, щось поміняли. І так вийшло, що звільнилися в них площі, які стали простаювати. І в цих компаніях, ну, звісно, не хочуть, щоб площі простаювали, вони стали здавати в оренду. Тобто в багатьох великих компаній, в яких є якийсь основний бізнес, з'явився другий бізнес, власне, надавати в оренду своє обладнання або свої площі. І в обох, як у, власне, цих нових компаній, які тільки почали здавати щось в оренду, так і в багатьох старих компаній, які працюють на цьому ринку, дуже слабка автоматизація. Тобто немає єдиної бази даних об'єктів, відсутній облік їх, база орендарів просто в Excel і взагалі все купа екселівських файликів, які ми якось там впорядковуються. Для того, щоб закрити ці задачі, власне, і випустили BAS оренда та управління нерухомістю. Воно закриває управління реєстром об'єктів, управління договорами оренди, управління взаєморозрахунками з оренди і управління експлуатацією об'єктів нерухомості. І для того, щоб не ставити ще одну базу окремо, воно об'єднується з BAS або бухгалтерії, або бухгалтерії Корп, в залежності, що в клієнта використовується. Таким чином, це не ще одна інформаційна база, а це розширення функціональності основної облікової системи. І Я думаю, що якщо в ваших компаніях теж щось мінялося і теж задумувались, як би площі не простоювали, то ви можете скористатися цим досвідом. Кілька десятків компаній, ну, в першу чергу тих... І ще один важлива річ для всіх компаній, які займаються нерухомістю, це візуалізація, бачити свої приміщення, яке зайнято, яке вільне, що там з ними відбувається. І це теж є не тільки таблички, звіти, аналіз, те, чим звикли користуватися в BAS. Знову ж таки, за QR-кодом докладна доповідь від директора компанії Softcom, з розробника цього рішення. І декілька десятків компаній вже користуються цим рішенням. Зокрема, найбільший гірськолижний курорт Буковель, українська київська башта номер 5 бізнес-центр і торгівельна <clears throat> енергетична компанія «Енергоінвест». Це ті, які бізнес-центр Астарта побудували і експлуатують. Тобто таким компаніям воно підходить, то і вам воно теж, типу, ваші задачі виконає. Ось. А наступне в мене трохи таке питання. Де харчуються ваші співробітники? Якщо у вас виробництво і ви велика компанія, то є велика вірогідність, що у вас є власний підрозділ, який їх годує, своїх виробничий персонал. А це виходить, що, власне, заклад громадського харчування у вас є частиною вашої компанії. Раніше у нас було давно вже рішення є BAS громадське харчування, але воно на базі бухгалтерії. Відповідно, якщо у вас стоїть BAS ERP або комплексне управління підприємством, то вам незручно, що це виходить, якщо воно на окремій юридичній особі, то ще нормально можна в окремій інформаційній базі вести цей облік. Там, меню, все інше. Але якщо у вас це частина один із підрозділів, то це не дуже зручно. І от, щоб закрити таку проблему, випущено рішення BAS модуль управління харчовим виробництвом. Воно готове, ну, воно випущено як модуль для комплексного управління підприємством, але якщо з BAS ERP, то теж можна вирішити це. Воно закриває всі задачі, які і закривав BAS громадське харчування, тобто роботу там технологів, завідувачем виробництвом, плани меню, це все. А крім того, воно підтримує те, що треба великим мережевим закладам харчування, а саме ХАСП. Це система аналізу ризиків небезпечних чинників і контролю критичних точок. Це система, яка є стандартом для громадського харчування, і вона реалізована в цьому рішенні. Тобто, знову ж таки, ми продаємо не тільки IT-технології, ми продаємо методології сучасні, якраз такі, які затребувані.
Ну і далі я хочу сказати, що всі ці рішення, всі наші нові галузеві рішення, вони мають ту саму перевагу, що й всі наші типові прикладні рішення, вони підтримуються сервісами. Це безпрецедентна швидкість оновлення і випуску релізів, які пов'язані з змінами вимог законодавства. Це інформаційна система ІТС, на якій і документація, і відповіді на часто задавані питання, і відвідні консультації, і статті з рекомендаціями оптимального використання продуктів. Це лекторії з регулярними розповідями про актуальні потреби, ті, які є в обліку управління. RDI-сервіс, це системи електронної звітності, системи обміну електронними документами, консультація аудитора і перевірка своїх клієнтів за відкритими даними, сервіс Пактум Контрагент. Це все доступно для будь-якого з рішень, як з типових, так і галузевих. І всі ці рішення впроваджуються членами спілки, яка нараховує порядка 500 компаній, багато з них з дуже великим досвідом. От після мене буде виступати компанія Конта, яка дуже великий досвід має впровадження і, зокрема, і великих проєктів. І мають вже нароблені на досвіді спілки технології і впровадження, і супроводу для корпоративних проєктів. Тобто ніхто нічого не робить на колінці, всі знають, в якому порядку треба впроваджувати. Ну і наостанок хочу сказати, я взимку розказувала про випуск нової редакції BAS ERP 2.5. І зараз я кажу, що для неї вже актуалізовані всі курси навчання. Якщо ви думали, відкладали, то зараз можна піти по новій редакції повчитися і спокійніше перейти зі знаннями на нову редакцію. Ну і ще всіх цікавить, як там життя триває, не триває, як наш бізнес. Ну, от тільки у вас є тільки типового, без цих галузевих, більше 20 примірників от за останні півроку тільки продано. Тобто, ну, бізнес відновлюється і знаходить собі сили і дивитись вперед і впроваджувати нові ERP-системи. Це все, що я хотіла розповісти. Якщо є якісь запитання, я тут так готова.
Виктория, есть вопрос по модулю Service Desk. Ну, я еще не читал до конца, как бы, у него есть веб-оболочка? Мобильная?
Онлайн в сенсі?
Да, веб-оболочка.
Так, звісно. Вообще всі продукти BAS, вони мають такий інтерфейс, що можна заходити через браузер.
Все есть, да?
Публікується на
То есть публикуется все, да? Мобильное приложение.
Да, от саме для BAS Service Desk Вікод зробив ще й мобільний додаток, так що на бігу теж працює.
Все, супер, спасибо.
Все зрозуміло, питань нема.
<laughs> Так. Ну, я тут до кінця дня і, відповідно, зможемо ще поспілкуватися.
Дякую.
Дякую вам.